Доброго дня, мої шановні друзі, мої постійні відвідувачі, підписники, а також ті, хто вперше завітав на мій канал. Цей канал – це канал переселенки з Донбасу, яка в сімнадцятому році переїхала в Україну. Ну, не окуповану Україну, бо моє місто окуповане з чотирнадцятого року. Тут ми разом із моєю донечкою і онукою придбали однокімнатну квартиру, а потім іще і будиночок для мене на, ну, на краю міста Корсунь-Шевченківський. Зараз я в Броварах, бо мені потрібно зустріти моїх дівчат. Вони перебували за кордоном, і сьогодні моя розповідь про те, як я їх зустрічала, як ми відвідали будинок, який я відновлюю в Корсуні, як там відпочивали. І про все це хочу розказати вам. Це я зараз переміщуюся вулицями Броварів. Ось така гарна рябіно, гарні рябінові дерева тут. Ну і я іду, аби зустріти дівчат. І зараз ви побачите нашу зустріч. Спочатку вони летіли сюди літаком, потім їхали автобусом, потім маршруткою. І ось там дві дівчинки з'явилися, зараз ідуть мені на зустріч. Це ви бачите такі дві конструкції. Мої дівчата летіли з Ліверпулю і там сфотографували ось таку конструкцію, а потім знайшли таке ж саме в Броварах. А це ви бачите таку скульптуру «Воля», яка встановлена на залізничному вокзалі в Києві. Дівчата теж це сфотографували. Може, хто не знає, цю скульптуру зробив український митець Олексій Сай. Вона виготовлена з букв, які були в назвах окупованих міст або селищ України. І ось ви бачите, вона там побита снарядами. Букви взяті з цього напису, з вітального З вітальної назви селища на окупованій Херсонщині. Росіяни понівечили ці слова. І ось такий ми отримали напис. Ну, а це ми повернулися вже в Корсунь із дівчатами. Мене донечка знімає, як я тут відкриваю свою хвіртку, і ми заходимо у двір. Дівчата не були тут вісім місяців. Ну, тут фото на пам'ять, а онука одразу до городу дивитися, який бабусі врожай. І тут така кава. <laughs> Ми, ви бачите, далі наступного дня ми вже ходили на кар'єр і відпочивали. І це ви можете подивитись, як це виходило в нас. Мене кожен раз всі питають, чому ви не відпочиваєте? Ось цей ролик я присвячую і нашому відпочинку, і нашій роботі. Тут буде і роботу ми будемо виконувати. Ну, першого дня ось так загорали на сонечку, купалися в кар'єрі. До речі, вода вже, водичка вже не така вже й тепленька, бо ночі холодні, а кар'єр наш глибокий. Ось такі ми усі втрьох. Тут онука загорає, тут такі гарні краєвиди ми знімаємо усі по черзі. То я донечку, то вона мене, то онуку ми. Ну і це я вирішила показати вам, що не тільки я працюю, і відпочинок в мене теж є на дуже такому мальовничому, в дуже мальовничому місті. І ви можете подивитися, як тут гарно у нас. Якщо сюди прийти серед дня, то людей майже не буває. Десь ближче до вечора сходиться молодь, і вони тут з тарзанки плавають, і, і з берегів ниряють водичку. Але ми зараз тут одні. Декілька фоток я тут вам виставила. Ну, подивіться, які ми і як ми тут купаємося, насолоджуємося спілкуванням.
Причал.
Стой. Выгрузится. Подождите. Как трубка по лобешнику. О, отлично, доставочка. Заказываем. Видишь, он сдулся уже. От звука. Я не Согласна. А потом, а что памяти нет?
Ось така тут тарзанка висить, і в тому році онука з неї ниряла у, у воду, а в цьому році, каже, дуже холодно, не хочу. Холодна, прохолодна водичка вже.
Э, типа, реально мог проглотить. Не, ну он просто проливается, так
Ну, що робити? Відпустка коротенька, відпочинку хвилинка, а роботі час. Я заздалегідь казала своїй донечці, щоб вона мені допомогла пофарбувати дах. Ну, тут такі, такі дахи, вони із е, шиферу, а кінцівка зроблена металева із водовідведенням таким. А в нас дуже важка драбина металева, і її поставити <laughs> дуже важко. І ось я домовлялася із донечкою, що коли вона приїде, то допоможе мені зробити цю роботу, яку я називаю висотною.
Виходить. Хочеш, не хочеш, вийде.
Рижий, добрий день. Прийшов допомагати Анічки? Тут замиває до нас гостей, а гості нас теж буде, ми, бу-, будуть. Ми їх чекаємо і будемо готуватися на ваших очах. Фото на пам'ять, як завжди.
Спробувати свої сили в цьому фарбуванні захотіла і онука. Експлуатація дитячого, дитячої праці на ваших очах відбувається. Ну, подивіться, як вони працюють тут обидві у мене. Як тобі там? Подобається робота? Як завжди, хтось наполегливо працює, а хтось із задоволенням за цим спостерігає, як рудий котик наш. Площа фарбування виявилася досить велика, я не розрахувала наші сили і багато ми часу витратили. Ну, не ми, а донечка моя взагалі.
Та новую.
Вона вже пішла, перевдягнулася, аби зручніше було працювати. І тут якийсь цвях треба там забити, сокира допомагає. Фарбу ми тут використали два в одному. І одночасно це і ґрунтівка в її складі, і фарбування виконується. Фарба по металу спеціальна. Це ви можете бачити зблизька роботу. Ось так. А це здалеку. З усіх боків треба пофарбувати дах на будинку.
За добре виконану роботу потрібна винагорода. Комусь це морозиво, комусь ось такі напої, напої, а ввечері приємно посидіти за чашкою чаю. І тут ми спостерігаємо, як до нас у гості прийшов їжачок.
Там ёж. Да?
Він завжди доїдає їжу за котиками. А, ну, не завжди його можна так зняти гарненько. Він вже, мабуть, наївся і собі не боїться нас, не боїться зйомок, позує. Такий гарний їжачок. Не тільки дах треба нам тут фарбувати, а ще й викопати, докопати картоплю. Початок цієї справи я вам вже показувала. А тут ми всі втрьох. Донечка вириває бур'ян, де знаходить, я копаю, а онука буде зараз збирати картопельку. Ну, я небагато садила, я вам казала, що садила десь усього два відра на всю площу, два відра картоплі. Але мені буде достатньо із моїм діабетом того врожаю, я ще й сусідам потім роздавати буду картопельку. Так робила два попередніх сезони. Що лишалося, віддавала курчатам сусідським. Вдвох, утрьох працювати веселіше. Як завжди казала моя мама, двоє-троє не як один. Тут картопля зростала в тіні майже біля паркану сусідського, під черешнею та вишнею. Ну, попадало сонечко, але зранку. І тому тут врожай трошки не такий, як на сонці. Може, рано я почала викопувати картопельку, але мені потрібно буде поїхати з дівчатами і, ну, і краще, коли тобі допомагають. Тому вирішила, що буду копати, коли вони тут і зі мною, і можуть попрацювати.
Ну і зараз буде фото нашого врожаю, який ми зібрали з городу повністю. І ще один краєвид кар'єру наступного дня ми дивилися, дивилися, як пофарбували дах нашого будинку наступного дня, а потім почали готуватися до зустрічі гостей. На своїй батьківщині, ну, на малій батьківщині ми часто із родичами готували куліш. Ну, а для цього треба розвести вогнище і така справа, яка цікава усім. Гарненько підкинемо дрова із онукою разом і чекаємо, коли воно гарно розгориться. Цікаво підтримувати вогнище. І нехай димком трошки тебе <laughs> просмажить. Ось такий у нас підготовка йде до зустрічі. Повинна приїхати моя племінниця мого чоловіка із своїм чоловіком. Ставимо на вогонь кастрюлю велику із будемо трошки вже до цього підготували, зварили бульйон, аби швидше готувався, готувався цей куліш. Там же курка варилася. Так ми всі разом тут, подивіться, як у нас тут гарно. Трошки донечка розставляє декорації, прикрашає квіточками. Ну і тут трояндочки квітнуть білі, і рожеві, рожеві там, червоні, темно-червоні. Ось так, воно ж все робилося задля цього, аби приїжджали сюди гості, аби було всім цікаво і затишно тут. Ось така тераса, її бачили декілька разів.
Це я зараз картоплю вже начищену несу і там поріжу, додати в куліш потрібно її буде. А ось там він, виноградна лоза. Погано тут видно, ну, але видно, флокси квітнуть, викопана земля вже після викопаної картоплі, і куліш тут гріється.
Кришу горяти, тут є травенята.
До готового бульйону додамо картоплю. Не знаю, може штук п'ять я порізала. І зараз невеличка там. Там кастрюля велика, але е, бульйону там не дуже багато, бо ми вже от зараз я озвучую це, доїдаємо <laughs> цей куліш, надовго нам його потім вистачило. А, треба підкинути дрова, бо ще ж будемо шашлики смажити. То хай вони потроху перегорають.
Мамі ложку.
А тут вже додаю тушковане м'ясо гов'яже. Без такої тушонки куліш не буде смачним. Треба десь хоча б два види, різновиди м'яса. Яловичини, а не гов'ядини. Пробачте, путаю, плутаю слова. Ось таку декорацію зробила донечка, майже ні з чого. <laughs> Навіть тут гарненько все в нас. Ну і
Додаємо сало.
через перголу можна спостерігати, як я там додаю спочатку порізані варені яйця, потім ще порізане і затовчене сало із цибулею, і там перчик, і лавровий лист, і все це разом, коли вже воно кипить добре, вже картопля там.
Даринка, неси.
А, ну про пшоно я ж не сказала, пшона ж туди теж додали. А це вже наприкінці виливаю ще яйця такі свіжі, там варені вже є і свіжі. Ну і зелень там, звичайно, чим більше зелені, то тим смачніше буде їжа. І ось так уже зняли з вогнища куліш, а тут перегорають нас дрова під шашлик. Ну і такі красиві, красиві куточки тут вам виклала, аби ви спостерігали. Ось такі грона винограду. Ось такі мої дівчата нанизують шашли... м'ясо шашликів на шампури, як всі знають, як це робити. Ну і ось так вони вже нанизані. Ну, і, звичайно ж, шашлик був замаринований за, заздалегідь. Ну, і треба його таким сухим вином полити, коли смажиш трошки, щоб не пересихало і було, набуло такого приємного смаку. Ну, я тут маринувала, звичайно, сіль, перець і трошки соєвого соусу додала. Ну і цибуля порізана, ви ж знаєте. Але цибулю не смажимо, смажимо тільки м'ясо. Чекаємо на гостей, вони просто їдуть здалеку і ненадовго вони до нас приїдуть. Ну, люди всі працюють, добре, що змогли вирватися. Дуже ми їм вдячні були. Наш відпочинок із ними я, мабуть, не покажу, покажу тільки зустріч.
Треба чимось полити.
І крім шашликів накрили вже стіл, і шашлики тут уже є, там шуба, ну все, що, що придумала, <laughs> те й приготували.
А це тут так поставити.
Зараз буде зустріч наша із нашими рідними. І на цьому ж я буду завершувати свою розповідь. Дуже вдячна вам за підтримку, за ваші підписки, за ваші добрі, все, що ви слова. І вам бажаю щастя, здоров'я, на все добре вам.